Симфонія кольорів, фактур і світла у самому серці Львова у просторі LEV Lifestyle Hotel, де архітектура поєднується з мистецтвом, відбувся дебютний показ українського бренду Marta Brown Studio. Осіння колекція «Калейдоскоп» – це гра емоцій і відчуттів, у якій кожна жінка може побачити себе.
Калейдоскоп як річ якась з дитинства, в принципі, вона завжди змінюється під різними кутами світла, променів, як і жінка. Ми про жінку, наш бренд завжди говорить про жінок, про впевнених в собі жінок, про жінок, як вони себе почувають в певній чи в одній чи іншій ситуації насправді.
У центрі філософії бренду – жінка, її впевненість, комфорт і свобода руху – саме те, що визначає кожен образ Marta Brown Studio.
На сьогоднішньому показі у нас будуть представлені як і сукні, так і костюми брючні, так же саме будуть пальта, поєднання тканин, поєднання кольорів, фактури, оксамит, бархат. Ну, тобто ми зміксували все так, щоб ви як жінка одягнули і просто кайфували сама від себе.
Серед глядачів і ті, хто вже обирає Marta Brown Studio у своєму щоденному стилі. Для них цей показ ще одне підтвердження, що українська мода водночас елегантна, зручна і сучасна.
Колекції дуже сучасні, дуже м, креативні і е, дивно, що це не прикладне мистецтво, <laughs> тому що настільки е, підібрані і тканини, м, моделі розроблені е, самим дизайнером. Ну, е, приємно, що українські бренди виходять на такий рівень.
Офіційним партнером події традиційно виступала девелоперська компанія LEV Development, яка завжди підтримує Lviv Fashion Week. Для бренду це не просто про архітектуру, це про простір, де народжується мистецтво і нові сенси.
Команда LEV Development дуже рада, що саме відкриття Fashion Week відбулося вкотре у нашому готелі LEV Lifestyle Hotel на Шевченка сімдесят три. Сьогодні тут був фантастичний показ неймовірної дизайнерки Марти Браун, дуже багато гарних людей, класних митців, і ми дуже раді їх приймати на нашій локації. Для нас мода та мистецтво – це не просто маркетинг, це ще один спосіб показати український генетичний код, нашу культуру і підтримати ті речі, які насправді залишаться і після нас.